Всім привіт, друзі! З вами я, Корова Майнкрафт, і я граю на своєму серваку, то ви можете до мене прийти. Ну, бо ви. Бо. О, привіт. Що ви. А, в мене ж солома. Ну, все, ви розійдетесь. Цей. Я граю на своєму серваку, то він може у вас відображатися. І ось, і ви можете до нього зайти. Я зараз прям це відео виставлю, аби ви змогли. Де друга корова? О, тепер. І ви до мене зможете зайти. Бо до мене чувак перше був заходив, але він вийшов. Перше у мене було 10% і треба було ставити на зарядку телефон. Ну і ось в мене зараз 54%. Ну добре, малий, я тебе погодую. Цей. Ну, то я зараз це відео зараз виставлю прям. То все, всім пока.